Були потужні вибухи і потужні руйнації, які завдали російські агресори по енергетичній інфраструктурі міста. На жаль, була зруйнована у місті одна ТЕЦ. Крім цього, в області, Харківської області, була теж зруйнована ТЕЦ, яка була одною з генеруючих ліній для того, щоб Харків був з електропостачанням. Крім цього, була зруйнована ще і трансформаторна підстанція. І все це привело до того, що ми не змогли сьогодні зранку запустити метрополітен. Були такі серйозні перебої з електропостачанням у всьому місті. На теперішній час нам вдалося запустити метрополітен. Крім цього, Харківобленерго і Укренерго працюють для того, щоб у домівках харків'ян було електропостачання. Є певний графік, який важко, але витримується. Десь, звісно, є і збої цього графіку по електропостачанню, але така ситуація, яка є на сьогодні. 22 березня, коли були потужні вибухи, коли потужні були обстріли міста Харкова, була зруйнована практично вся енергосистема міста, і нам вдалося дуже серйозно відновити енергопостачання, так, не в повному обсязі, був певний дефіцит електропостачання. Були часи, коли люди були без електропостачання до 20 годин на добу, і це було так і було. Був час, коли був повний блекаут, і ситуація була дуже складна. Потім потрошечку вона почала вирівнюватися, і ворог це побачив, як я розумію, і сьогоднішні удари по енергосистемі привели до того, що є великий дефіцит електропостачання, енергетики у міста Харкова. Що стосується відбудови, відновлювання, то це, звісно, дуже важкий процес, бо дуже багато руйнацій, які є. Він тривалий процес. Потрошечку ми сьогодні вже скорочуємо дефіцит електропостачання, але цей процес він не може відбуватися, знаєте, дуже швидко, бо ті руйнації, які є, дуже-дуже серйозні. Ми сьогодні спілкуємося з мерами і губернаторами, головами військових адміністрацій України, і дуже таку серйозну підтримку маємо від них, і гуманітарну допомогу, що стосується трансформаторів, і генераторів, і топлива. То це є потужну підтримку оказує Офіс президента. Ми отримали дуже серйозні генератори для того, щоб мали можливість резервувати певне підприємство, яке забезпечує життєдіяльність міста Харкова. Що стосується іноземних наших партнерів, то, знаєте, останнім часом я б сказав би, що іноземні партнери якось, знаєте, хтось телефонує, хтось не телефонує, з кимось є зв'язок, з кимось нема. Хочу сказати, що коли почалась війна, я спілкувався із мером Нью-Йорка, із мером Бостона, із мером Чикаго, із мером Цинциннаті, нашими партнерами в Сполучених Штатах, мав розмову з мерами і Лілля, і Парижа, і інших міст, практично зі всіма європейськими містами я спілкувався. Сьогодні, на жаль, такого, знаєте, спілкування воно є, але воно не таке, як було тоді, коли почалась війна, коли були перші місяці війни. Так, воно стабільне спілкування, ми отримуємо допомогу, ми спілкуємося, нема такого вакууму, але і нема того, як було це в перші дні і перші місяці війни.